Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми розберемо прогноз для Китаю, тому що Китай буде вступати в новий період у лютому дві тисячі двадцять третьому році. І цей період буде тривати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме цей період ми з вами будемо розглядати. У цей період у Китаї можуть бути зміни у соціальній політиці, тому що буде підвищений інтерес до соціальної сфери. Тобто можуть змінюватися закони або прозвучати обіцянки щодо покращення життя громадян Китайської Народної Республіки. Ніби з турботою про них, але є зіпсовуючі вказівки в гороскопі, які говорять про те, що в реальності для соціуму або нічого не поліпшиться, або все ж таки трохи покращиться, але для певних цілей уряду Китаю. До того ж, я вважаю, що це буде пов'язано все ж таки з ідеєю контролю, контролю над населенням. Тому покращення в Китаї потрібно ретельно аналізувати і намагатися відповісти собі на запитання, що натомість хоче уряд. Я думаю, що уряд також буде намагатися покращити економіку Китаю. Швидше за все, вони будуть мати успіхи в секторі економіки, і ці успіхи можуть бути даже дуже приголомшливими в період з дві тисячі двадцять третього до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча я хочу виключити дві тисячі двадцять четвертий рік, бо саме в цьому році економіку буде щось стримувати та навіть знижати. Загалом Китай може займати лідируючу позицію у світовій, у світовій економіці. Але необхідно пам'ятати про те, що коли економічна бульбашка роздмухується, вона може розірватися. Але швидше за все це буде пізніше або саме у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, фінанси країни сильно будуть залежати або будуть під контролем судової влади, релігійної влади, або будуть залежати від міжнародних відносин та торгівлі. Це також свідчить про те, що можуть бути деякі зміни в законах щодо фінансів країни. Період яскраво говорить про те, що на уряд дуже буде впливати саме еліта ка ен ер та бізнес і представники бізнесу. З іншого боку, я думаю, що буде монументальна зміна в уряді Китаю, в комуністичній партії, в Центральному комітеті. Більш того, я думаю, що в цей період буде достроковим Всекитайський з'їзд Комуністичної партії Китаю.
За правилами, за правилами він не повинен проводитися рідше, ніж раз на п'ять років. Останні роки такий з'їзд був раз на п'ять років, і останній такий з'їзд якраз був в жовтні дві тисячі двадцять другого року, що означає те, що наступний з'їзд має бути десь у дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять восьмому роках, але я вважаю, що він відбудеться раніше, а саме в період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий рік включно. У цей період з дві тисячі двадцять третього року до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Китаї з одного боку буде розвиватися тема мистецтва, краси та творчості, також будуть розвиватися механізми, техніка, машини тощо. Є також вказівки на покращення відносин з іншими країнами, але я вважаю, що Китай буде у виграшній позиції за рахунок підпорядкування собі опозиційної сторони. Загалом можуть бути проблеми на території Китаю з вираженням, е, іншої культури або віри. Китай все буде підпорядковувати і пригнічувати, щоб не давати незалежності, е, іншим. Це може призводити до терактів чи мітингів. Проте гороскоп говорить, е, про занепокоєння на території Китаю. З іншого боку, у Китаї може дедалі більше виявлятися чи обговорюватися тема сексуальності. Можуть бути ситуації сексуального насильства чи нестриманості сексуальної, які можуть набути великого розгласу. Я думаю, що буде побито рекорд за температурою цей період на територію Китаю, і також період говорить про повені або інші природні катаклізми. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.